Є новина, друзі. Прем'єр-міністр Латвії подарувала будинок багатодітній родині рік тому, а чиновники забрали ключі і не дають їм там жити. Уявляєте? Дослухайте до кінця. Відео, я це взяв інформацію з Тіктоку, відео є в мене в телеграм-каналі. В телеграм-каналі є новина, йдіть і дивіться, якщо хочете. Так от, прем'єр-міністр Латвії подарувала багатодітній родині, яка втратила все, тобто немає де жити, будинок. Подарували, вручили ключі, є фотографії, відео. Там був голова ОВА Чаус, якась його там ще одна чиновниця. Після цієї церемонії, коли їм подарували будинок, там вже все бур'яном поросло навколо цього будинку, ну, на відео видно. Вони просто забрали ключі, а родину переселили в тимчасове містечко для біженців, і вони там до сих пір живуть. Тобто більше року пройшло. В цьому будинку можна вже жити на даному етапі. І вони їм ключі не віддають. Це вже родина, там ціла на цьому відео є родина сидить і розповідає, що от, ну, забрали ключі і не віддають, а діти дуже всі засмучені, тому що вони собі вибрали помешкання, де вони будуть жити, тобто кімнати. І це жах. Це просто жах і катастрофа. Це ж не влада вже збудувала. Вже прем'єр-міністр Латвії подарувала будинок, і все одно вони забрали ключі і там думають, що з ним зробити і як собі його віджати. Ну, це моя думка, однозначно. І у Європі, я про це постійно кажу, всі це бачать. Тому і грошей більше не хочуть давати Україні, не хочуть виділяти ні бюджет, нічого. Бо від Зеленського до самого низу просто іде, ну, тотальне розкрадання. Тотальне розкрадання і корупція в нашій державі. І Європа це бачить від самого верху до самого низу. І ці випадки стають все, ну, зухвалішими. Тому що як можна забирати будинок в багатодітної родини? Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.